О, велелюдні хори в піднебесі моєї батьківщини, серед них я співаю кожною обростю свого оновленого верховіття. Війди і ти у цей собор, моя Україна чужим не чужа, в моєї батьківщини жіноча душа, а дочкам і синам скажу так: батьківщина обиратиме вас сьогодні по ділам, по ділам. Тож не ордуй цією благодаттю і вдячна, як смиренний суходіл, і завжди у материнське милосердя віруй. Війди ти у цей собор, поглянь найменші краплі першого дощу, дзвенить шатер нетлінної будови, з якої дивиться на нас Оранта. Любіть батьківщину, любіть. Щиро ваша Ніна Матвієнко.
Голосуй за себе, голосуй за батьківщину.